В рамках реалізації проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» в Ямпільській громаді відбувся тренінг з інформування та пошуку кандидатів в патронатні вихователі на тему «Якісне інформування. Ефективний пошук». Мета його – підвищити професійну компетентність спеціалістів, представників громади, які організовують роботу з інформування про патронат над дитиною, для пошуку кандидатів у патронатні вихователі та їх добровільних помічників у громадах Вінницької області. Патронатна сім'я – це тимчасова форма влаштування дитини у сім'ю, де термін перебування дитини не може перевищувати 3 місяців. За наявності обставин, що обґрунтовують потребу і доцільність перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя триваліший термін, орган опіки та піклування може його продовжити, однак не більш ніж до 6 місяців. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. На тренінгу йшлося про забезпечення найкращих інтересів дитини, про патронат, його мету, які діти можуть бути влаштовані в сім'ю, терміни влаштування, грошове забезпечення. Протягом дня учасники обговорили всі аспекти питання, знайомилися з досвідом патронатних сімей, працювали в групах. Проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» виконується спільно Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, партнерством «Кожній дитині», Міністерством соціальної політики України, Координаційним центром із розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Національною соціальною сервісною службою України, службами у справах дітей територіальних громад, обласних військових адміністрацій, центрами надання соціальних послуг, регіональними центрами соціальних служб, неурядовими організаціями за фінансової підтримки Європейського Союзу. Тренінг проводили тренерка обласного центру соціальних служб Світлана Осадча та Тетяна Галузинська, регіональна координаторка Вінниччини в цьому проєкті.
Всім вітання. Ми сьогодні в Ямпільській громаді проводимо захід з інформування на дуже важливу тему. Тема нашого інформування – патронатні сім'ї. Це сім'ї, в яких є потреба по всій Україні і в громаді Ямпільській конкретно. Ямпільська громада входить в 11 громад Вінницької області, які стали учасниками проекту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Ми стартували ще в квітні місяці 2024 року, і до кінця року всі громади, не тільки ті, що в проєкті, всі громади області планували створити патронатну родину.
Але сталося трошечки не так. І у нас цей процес порівняно, якщо ви бачили карту України, на тій карті України Вінниччина в самому такому, всього 8 сімей у нас на Вінниччині, да? Хоча, в принципі, ми вже планували під 60. Чому це важлива ланка? Тому що патронат – це можливість дитини не потрапити в заклад несвободи, не потрапити в інтернатний заклад, в будинок дитини. Це можливість залишатися в сімейному оточенні, в своїй громаді. Це можливість повернутися в свою родину. Це шанс для родини дитини виправити ситуацію, виправитися самим, да, там, ну, що їм потрібно для того, щоб вийти з цієї кризи, з допомогою громади, з під соціальним супроводом у них є можливість виправитись і зрозуміти, наскільки цінна їх дитина для них. І дитини є шанс решту свого дитинства щасливо проводити в своїй сім'ї. Але є сім'ї, які не готові до того, щоб ну, якось своє життя зробити більш якісним і життя своїх дітей, тому такі сім'ї позбавляють батьківських прав. І в цей час дитина теж, поки її справа в суді перебуває, дитина перебуває в домашньому оточенні, вона не травмована закладом. І тому дуже важливо ось саме створити таку кількість цих сімей, якої буде достатньо для того, щоб діти були в безпеці. Тим більше, що розпочалася, вона не зараз розпочалася, в 23-му році реформування закладів, воно почалося з будинків дитини. Наш Вінницький, продовжують перебувати діти, але мені здається, що от остання ця цифра позавчора звучала 79 дітей. І якщо на початку 24-го року це було там 124, по-моєму, тобто кількість дітей зменшується в будинках дитини теж, але ще недостатньо. Є вже області, в яких зовсім, наприклад, в Івано-Франківську будинках дитини дітей не залишилося, вони вже всі в сімейних формах. У нас на Вінниччині дуже великий відсоток дітей теж в сімейних формах. 93,9% всіх дітей статусних, позбавлених і батьківського піклування дітей-сиріт, теж знаходяться в сімейних формах виховання. Але не всі. Да? А мета у нас всіх дітей забезпечити цим сімейним оточенням, тому що це найкраще середовище для того, щоб дитина розвивалася, і для того, щоб вона жила, і просто для... Ну, дитинство так швидко проходить, що краще, звісно, дитині знаходитися в комфортному для неї середовищі. Тому Я хочу звернутися, я регіональний координатор цього проєкту у нас в Вінницькій області. Мене звуть Тетяна Галузинська, і я хочу звернутися до всіх людей, в кому відгукується тема соціального служіння, да, хто міг би і має ресурс допомогти ще якійсь дитині, і хто має таку можливість, в кого є кімната, наприклад, хоча б одна, да, вільна для того, щоб прийняти дитину в свою родину. Крім цього, я хочу сказати, що, звісно, якби зарплата не може бути основним мотивом, коли людина виконує цю місію, да, але зарплата дуже приємна і дуже стабільна. На сьогодні це три мінімальних зарплати, це 24 тисячі отримує вихователь патронатний і 8 тисяч помічник патронатного вихователя. Звісно, ідеальний варіант, коли патронатний вихователь і помічник живуть на одній території, тобто коли це подружжя, чи це там мама і старший син, у нас є така сім'я, це можуть бути просто родичі, може бути донька і мама, це можуть бути різні, але зараз вже дозволили навіть не родинні, це може бути, наприклад, сусідка помічницею чи подруга, але бажано, щоб вона була десь поруч з цією сім'єю, тому що, ну, допомога помічника патронатного вихователя теж дуже важлива. Термін перебування дітей від 3 місяців, тобто за 3 місяці передбачається, що сім'я має вийти з кризи під соціальним супроводом, там, наприклад, влаштуватися на роботу, вирішити якісь побутові свої справи. Але якщо цього не стається, то тоді сім'ю подають на позбавлення батьківських прав і може ще затриматися в суді ця справа, тобто 6 місяців може перебувати дитина в патронаті, але знову-таки на час війни можуть бути різні ситуації, тому що у нас є і діти ВПО, у нас є одна сім'я переселенців, патронатних вихователів, яких діти вже більше 3 років перебували в сім'ї, тому що їхня громада в окупації і документи в окупації, і тому, ну, не можна було зрушити з місця цю справу. І врешті-решт сім'я перенавчилася на вихователів дитячого будинку сімейного типу, бо вони вже так прив'язалися до цих дітей, що вони вже не могли їх віддати в чужі руки. Тому є різні ситуації, але в основному це 3-6 місяців перебувають діти. Ну і крім того, що є оплачувана, що це офіційна робота по договору, да, що це оплачувана робота, що це Повага в громаді. Ця сім'я не одна, не буває одна, тому що з нею працює ціла команда людей. Це тут входять в цю команду міждисциплінарну і лікарі, і освітяни, і служба в справах дітей, вона її очолює, і соціальні фахівці, і поліція, і старости, так, можуть, залежно від того, де ця дитина знаходиться, формується оця от міждисциплінарна команда, і ці люди постійно поруч з цією патронатною сім'єю, тобто сім'я не залишається одна. Ну і це дуже велика місія. Я дуже прошу, я знаю, що в Ямполі багато людей, які роблять все, щоб створити таку родину патронатну. В принципі, однієї патронатної родини для такої великої громади, як Ямпільська, буде мало. Ну, я дуже запрошую всіх людей, в яких оце от служіння, да, і бажання допомогти іншим дітям відгукується, звертатися в службу у справах дітей. І із тих сімей, які працюють в нашій області, дуже успішні сім'ї саме багатодітні. Коли мама із своїми дітьми працює мамою в сім'ї, і крім власних дітей, вона приймає в родину ще дитину, яку вона може підтримати. І ось вона має офіційну роботу, да, вона має стаж роботи. І наші мами кажуть, що ми навіть і не сподівалися, що таку роботу можна знайти. Так? Це успішні сім'ї патронатні, які дуже переймаються, які вкладають всю душу в те. Це патронатна сім'я – це місце, де тебе люблять, де тебе цінують, і де ти можеш пройти і реабілітацію, і побачити справжню модель сім'ї, яку, можливо, дитина раніше і не знала, що сім'ї такими бувають. Тому дуже запрошуємо. А наш проєкт «Партнерство кожній дитині. Розвиток сімейного патронату», він відбувається на замовлення Міністерства соціальної політики і за підтримки ЮНІСЕФ, фінансування ЮНІСЕФ, ну і багатьох служб, які зацікавлені в тому, щоб патронат розвивався. Тому звертайтеся, будь ласка, ви будете мати і підтримку, і шану в громаді, і будете мати задоволення від того, що ви щось робите дуже важливе і дуже корисне. І чому саме партнерство, Міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині» цим займається? Тому що задовго до того, як з'явилася державна підтримка в 2017 році, патронатні вихователі вже почали отримувати допомогу від держави. Але з 2009 року це питання вивчалося, сам механізм. Нам ті фостерні сім'ї, які є за кордоном, це не зовсім наша модель, тому ті перші сім'ї, які створювалися, вони Їх підтримувала в основному саме партнерство кожній дитині наша організація, і вже на базі цих сімей почала поширюватися ця інформація. Зараз у нас на 31 січня зафіксовано 454 такі патронатні родини. Це вдвічі більше, ніж було на початку проєкту. І ми продовжуємо шукати такі сім'ї. І так що дуже, дуже запрошуємо вас в ряди патронатних вихователів. Ви отримуєте не тільки підтримку своєї громади, а й підтримку нашої організації, і психологічну підтримку, особливо перший випадок, він завжди самий важливий і буває він дуже складним, тому постійно є і допомога психолога поруч, і його контакти, і групи психологічні, і є у нас закрита група патронатних вихователів в Facebook, куди патронатні вихователі нікого не пускають, вони тільки там самі між собою вирішують ці складні питання і якось підтримують один одного. Ну от, а ми всі будемо робити все для того, щоб ці сім'ї були психологічно стабільними, щоб вони не вигорали, будемо їх любити, берегти і дякувати їм за все корисне, що вони роблять для суспільства. Дуже важливо зробити акцент на тому, що немає обмежень вікових для патронатних вихователів. Да? Ну, тобто, зрозуміло, що це 90 років, це вже буде трошки важко, але наша така дуже потужна родина з Вінниці, їм уже за 60, 60 ближче до 65, да, але це вже прабабуся і прадідусь, але вони дуже ресурсна родина, вони дуже бадьора така родина, відповідальна, і їм запропонували цей варіант їхні діти, бо діти сказали, що ми далеко, внуки далеко, да, а у вас такий потенціал, і ви так любите дітей, і ви можете, і вони їх якби благословили на цей шлях. І ось Ганна Олександрівна і Сергій Васильович, вони написали заяву, зібрали документи, пішли, пройшли навчання, і вони зараз дуже успішні патронатні вихователі. Тобто це я про вік. Освіта, знову таки, ну, освіта має бути такою, щоб людина просто була готова до нових знань, да, до того, щоб вони проходять, ці люди проходять навчання в центрі соціальних служб в обласному. І самі основи, і такі самі, ну, знаєте, такі от, ну, моменти, які часто трапляються в патронатних сім'ях, якісь психологічні особливості дітей, там все-все проходять на практиці. Це серйозний такий курс, і потім і домашня сесія ще, і міждисциплінарна команда ці сім'ї підтримує, але дипломи про освіту ніхто не збирає. Тобто це не той документ, який це має бути сім'я комфортна для роботи в команді. А освіта такої ролі величезної немає. Знову таки, досвід виховання дітей, да, бажано, щоб він був досвід. Це можуть бути і власні діти, це можуть бути і діти, там, старші діти в сім'ї, молодші діти в сім'ї, да, яких я виховував, чи там, наприклад, під училище, під університет. Але знову таки це не критично, тому що в Україні є успішні сім'ї, які не мають власних дітей і працюють патронатними вихователями. І, ну, і теж дуже яскраві особистості при цьому. Тобто патронат – це дуже важлива ніша, це надзвичайно важлива ніша, але таких от обмежень вікових і освітніх немає. Ідеальний варіант для дитини – це усиновлення, звісно. Тому що коли дитина вже потрапляє в сім'ю постійно, коли її усиновили, вона вже просто має свою конкретну постійну сім'ю, і вона в цій сім'ї живе своє найкраще життя. Да? Але для того, щоб дитина потрапила в цю сім'ю, потрібно, щоб вона не потрапила в заклад. Тому фактично патронат, він спасає дітей від закладів. І дитина, ну, це патронат – це рятівний човен. І для дитини, і для її сім'ї, бо це можливість повернутися дитини в сім'ю, і для її майбутнього усиновлення чи її майбутнього потрапляння в якусь альтернативну сім'ю, чи в прийомну сім'ю, чи під опіку, чи в дитячий будинок сімейного типу. Але саме головне нам от зараз не випустити дитину з громади і обігріти її любов'ю, і дати, ну, залишити її, і залишити її просто в домашній сімейній звичній атмосфері. Наша сьогоднішня зустріч пройшла в такому дуже дружньому колі, в теплій дуже атмосфері. Було, ну, максимум державних службовців, службовців громади взагалі, які дотичні до цієї теми. Був заступник міського голови з нами, і якби, ну, і громада усвідомлює, що, ну, що на сьогоднішній день це потреба номер один – патронатна сім'я. Тому, будь ласка, поки ця ніша ще відкрита, да, вважайте, що це вакансія громади, і звертайтеся. В перші ваші кроки – це завжди служба в справах дітей. Далі вони все розкажуть, все покажуть, і ви можете починати збирати документи для навчання в Центрі соціальних служб в обласному.